Гей, Роуен. Тобі не спекотно у худі?
А. Ну, типу, можливо, трохи так. Насправді тепер, коли ти... Ха. Коли ти це сказав, <laughs> тепер тут насправді жарко. Уф, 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 мені... Уф,
Р- Роуен, все гаразд?
Ні, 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 знаєш, ні, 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 все не гаразд. Я, я згораю заживо.
О, боже, зроби щось!
Я знаю. Я розстібну його.
Але, Роуен, в тебе немає застібки. А-а-а! О, боже, ні! Зніми його, Роуен! Ей, Адаме, ти не бачив? Алане, це Роуен, і він застряг у худі! Роуен! Швидше, Адаме! Ти не помреш сьогодні! Не в мою зміну! Алане, швидше! Так! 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 Фух, Все гаразд.
Бррр, щось похолодало. Я вам це показував. От лайно, цей мерч щойно вийшов. Якщо ви схожі на мене, тоді ви ненавидите худі, які не застібаються, а це, це застібається. Ось чому ми написали цей скетч. Він базується на моїй ненависті до худі, які не застібаються. А це застібається. Тож, якщо вам все спекотно, ви просто можете її зняти. Ось, бачите, на вел дот шоп. Переходьте туди і купляйте собі худі. А оце... Це ж круто.